Ми всі звикли бачити блискавку як яскравий білий або синюватий спалах на темному небі. Це щось потужне, грізне, навіть трохи страшне. Але що, як я скажу тобі, що блискавка може бути червоною? Це не вигадка з фільму чи спецефект, це реальне, хоч і рідкісне природне явище. Сьогодні ми розберемося, що ж таке червона блискавка, як вона виникає, чому її майже ніхто не бачить і чи варто її боятися. Почнемо з основ. Блискавка – це гігантський електричний розряд, який виникає між хмарами або між хмарою і землею. Коли електричний заряд в хмарах накопичується до критичної точки, він пробиває повітря, і ми бачимо блискавку. У більшості випадків вона здається білою, жовтою або синьо-фіолетовою. Колір залежить від температури, розряду і складу атмосфери. Але в деяких рідкісних умовах блискавка набуває червоного або рожевого відтінку. Червона блискавка не є окремим типом блискавки, це радше візуальний ефект, викликаний різними чинниками. Розгляньмо основні з них. Перше. Атмосферна дисперсія світла. Це те саме, чому ми бачимо червонувате небо на заході сонця. Коли блискавка стається низько над горизонтом, її світло проходить довгий шлях крізь товстий шар атмосфери. Блакитні хвилі розсіюються, а червоні доходять до наших очей. Тому блискавка, яка блимає далеко, може мати червоний відтінок. Друге – частинки у повітрі, дим, пил, смог під час лісових пожеж, виверження вулканів або у сильно забруднених містах блискавки можуть мати змінені кольори. Червона блискавка – ми одна з таких. Високий вміст пилу або диму діє як фільтр, що змінює спектр світла. Третій варіант – висотні електричні розряди, спрайти. Ось тут починається найцікавіше. Red Sprites або червоні спрайти – це специфічні електричні розряди, які відбуваються високо над грозовими хмарами на висоті п'ятдесят кілометрів в верхній атмосфері. Вони виглядають як вертикальні стовпи або розгалужені медузи, які спалахують на частки секунди. Червоні спрайти були відкриті лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році випадково під час зйомки блискавок. До цього їх вважали міфом, бо людське око не завжди здатне їх помітити. Червоні спрайти – це рідкісні атмосферні явища, які виникають на великій висоті над активними грозами. Їхній колір насичено червоний або рожево-фіолетовий. За формою вони нагадують вертикальні нитки або стовпи, схожі на коріння дерев або медузу, яка спалахує на частку секунди. Їхня тривалість всього кілька мілісекунд настільки коротка, що людське око майже не встигає їх побачити.
Спрайти виникають як реакція іонізованих частинок в атмосфері на потужний електромагнітний імпульс після сильного удару блискавки в землю. Вони не є блискавкою в класичному сенсі, це зовсім інше фізичне явище. Спрайти практично невидимі з поверхні Землі. Вони відбуваються на висоті від п'ятдесяти до дев'яноста кілометрів, де вже немає хмар і звичайна людина просто не бачить туди. Їхнє світіння дуже слабке й триває настільки недовго, що без спеціального обладнання його складно зафіксувати. Найкраще ці червоні спалахи видно з літака на великій висоті або з допомогою спеціальних високочутливих камер. Саме через це спрайти довгий час вважалися вигадкою. До дев'яностих років двадцятого століття наука не визнавала їх існування, і тільки випадкові відеозаписи довели, що це реальне атмосферне явище. Крім спрайтів, існують і інші дивовижні висотні електричні явища. Наприклад, сині джети – це сині стовпи світла, що б'ють вгору з грозової хмари на висоті від п'ятнадцяти до сорока кілометрів. Ельфи – ще один тип червоних спалахів, які виникають у формі розширюваного кільця приблизно на висоті близько ста кілометрів. А гігантські джети – це масштабні вертикальні розряди, які досягають майже космосу. Ці явища все ще активно вивчаються, бо вони впливають на іоносферу, радіозв'язок, навігацію, а можливо і на глобальну електричну систему Землі. З давніх часів червону блискавку пов'язували з містикою. У багатьох культурах вона вважалася ознакою гніву богів або провісником катастроф. У давньому Китаї писали, що червона блискавка передує великим змінам у державі чи настанню епохи. У середньовічній Європі вважалося, що це кара небес або знак чаклунства. Люди сприймали це як попередження, символ смерті або порталу між світами. І тільки сучасна наука зняла з неї містику, пояснивши природну суть явища. Звичайна блискавка справді небезпечна. Температура її розряду може сягати тридцяти тисяч градусів за Цельсієм, вона здатна спричинити пожежу або серйозні травми. Проте червона блискавка або спрайт становить зовсім іншу категорію. Вона виникає високо в атмосфері, над хмарами і не досягає поверхні Землі. Тому для людини на Землі спрайт абсолютно безпечне явище. Сьогодні червона блискавка стала частиною попкультури. У фантастиці її використовують як візуальний ефект магії, інопланетного впливу чи відкриття порталів, у музичних кліпах і логотипах як символ сили та енергії, у фільмах та відеоіграх як руйнівна або божественна міць. Через свою рідкість і красу її часто сприймають як комп'ютерну графіку, але насправді це природне явище, яке дійсно існує.
Якщо ти хочеш стати свідком появи червоної блискавки, потрібно бути дуже терплячим і підготованим. Найкраще спостерігати її з борту літака або з височини, наприклад, з гори або спеціальної спостережної платформи. Варто дивитися у напрямку активної грози, але не надто близько. Необхідна нічна зйомка або камера з високою світлочутливістю. Усе освітлення треба вимкнути й чекати. Червона блискавка може з'явитися лише на мить. Мало хто знає, але висотні електричні явища, такі як спрайти, джети та ельфи, можуть мати реальний вплив на наші технології. Вони взаємодіють з іоносферою, шаром атмосфери, через який проходять радіохвилі. Іноді після великої грози супутниковий зв'язок може погіршитися саме через вплив таких розрядів. Деякі дослідники навіть припускають, що в майбутньому ми зможемо використовувати ці явища як природні сенсори змін у глобальному кліматі або інструменти для дослідження атмосфери інших планет. Щось схоже на блискавку було зафіксовано і на інших планетах. Наприклад, Юпітер та Сатурн мають потужні атмосферні шторми, які супроводжуються блискавками. А на Венері, де атмосфера складається з вуглекислого газу і сірчаної кислоти, блискавки також фіксували, хоча їх природа ще остаточно не вивчена. Якщо подібні до спрайтів явища існують на інших планетах, вони можуть виглядати зовсім інакше, наприклад, зеленими або фіолетовими, залежно від складу атмосфери.